Дивіться в сьогоднішньому відео. Ані Лорак відмовили в російському громадянстві. Сьогодні ми дізнаємось причину. Крім цього, справжній патріот Влад Яма, який втік з України, засвітився на російській вечірці. Також Стівен Сігал, який зібрався воювати проти України, наїв понад двадцять два кілограми. Як змінювався голлівудський актор-путініст. І наостанок Віра Брежнєва несподівано засвітилася в обіймах Меладзе на тлі чуток про новий роман. Це Марс та зірки. Поїхали! Співачці-запроданці Ані Лорак, яка продовжує розвивати кар'єру в Р Ф та замовчує криваву війну на батьківщині, відмовили у російському громадянстві. Окупанти відхилили заяву зрадниці через її фінансові проблеми. Як розповів блогер Богдан Безпалов, посилаючись на інсайдерів, відмову у документі Лорак росіяни також пояснили діяльністю її брата, про що вона збрехала у зверненні. Через проблеми з громадянством артистка не може будувати бізнес у Росії на власне ім'я, адже вона буде змушена платити підвищений відсоток податків, як і всі іноземці. Вона в Росії вже не може мати бізнес на власне ім'я. Від неї просто не приймають заяви, тільки І П, як для іноземців з підвищеним відсотком податків. Вона брала консультацію, як отримати громадянство Ізраїлю. Зараз вона хоче отримати посвідку на проживання в Іспанії, розповів Безпалов. Нагадаємо, наприкінці вересня двадцять четвертого року коханий співачки іспанець Ісак Віджраду освідчився зірці. Іноземець, який називає себе нащадком африканських шаманів, зробив пропозицію виконавиці на її сорок шостий день народження. Крім цього, ми раніше повідомляли, що Ані Лорак на інтерв'ю випадково перейшла на українську мову та істерично розреготалася над цим. Будемо вдячні вам за лайк та підписку, а ми йдемо далі. Український хореограф Влад Яма, який після початку повномасштабного вторгнення втік до С Ш А, засвітився на російській вечірці. Під час святкування Хеллоїну танцюрист працював діджеєм на розважальному заході в Чикаго, де були присутні громадяни країни-агресора. Артист поділився відео з нового місця роботи у своєму інстаграмі. На запису чітко можна було почути російську мову ведучого, котрий розважав натовп. Влад Яма доволі часто публікує патріотичні дописи на підтримку України, та, схоже, його позиція не є настільки принциповою, коли справа стосується заробітку. У мережі почали з'являтися відео гостей заходу, які назвали його російською вечіркою. Хоча на запис сам танцюрист не потрапив, інтер'єр приміщення, вбрання аудиторії та голос ведучого дозволяють зрозуміти, що українець запалював для аудиторії з Російської Федерації. Такий вчинок Влада Ями викликав сильне обурення в українців. Справжній патріот в лапках, Влад дно, запроданець, ось справжнє обличчя тих, хто втік. Ось такі були коменти.
Нагадаємо, що раніше хореограф публічно просував мову країни-агресорки у своїх соцмережах. Влад Яма рекламував танцювальний захід у сонячному Майамі російською мовою. Він просував вечірку з коктейлями, музикою та парними танцями, а в анонсі не було жодного слова про Україну чи заборону на відвідування громадянам Російської Федерації. Друзі, яке ваше ставлення до подібної поведінки Влада Ями? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатися. А ми тим часом переходимо до наступної новини. Голлівудський актор та режисер Стівен Сігал, який публічно підтримує терористичний режим Кремля та відверто заявляє, що готовий воювати проти України, протягом останніх років сильно набрав вагу. Нещодавно путініст випустив пропагандистський документальний фільм, знімання якого відбувалося на тимчасово окупованих територіях, де чітко видно, що він наїв не один зайвий кілограм. Як повідомляє видання New York Post, наразі режисер рідко з'являється в соціальних мережах, а публічні заходи відвідує у вільному одязі, що нагадує халат та приховує фігуру. За словами представників індустрії кіно, які нещодавно працювали із Сігалом, він набрав понад двадцять два кілограми. У пропагандистській стрічці голлівудська знаменитість, який у дві тисячі шістнадцятому році отримав громадянство Російської Федерації, приїхав на тимчасово окуповані території України, аби показати справжні події війни. Цікаво, що фільм показали лише росіянам, проте Стівен Сігал впевнено розповідав, як українці самі спровокували агресію. Перед камерами зірка бойовиків в вісімдесятих та дев'яностих над законом, в облозі та у смертельній небезпеці постав далеко не в найкращій фізичній формі. Під об'ємними штанами та сорочкою чітко виднівся живіт, а сам путініст ретельно контролював положення апаратури. Сігал, як правило, жорстко контролював процес зйомок. Він постійно наполягав на конкретних ракурсах зйомки і робив усе, щоб нічого не підкреслювало його збільшення ваги, розповіло джерело New York Post. Нагадаємо, після того, як Стівен Сігал отримав російське громадянство, без перестанку говорить про свою любов до Р Ф. Пропагандист впевнено заявив, ніколи не відмовиться від паспорта країни-агресора. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року путініст відвідав установчий з'їзд міжнародного руху русофілів у Москві. Там режисер виступив із промовою, протягом якої зазначив, що вважає себе на мільйон відсотків росіянином. Нещодавно Сігал розповів про особистий лист, що надіслав Володимиру Путіну на початку повномасштабної війни. У повідомленні пропагандист зазначив: «Я буду на боці свого президента, я буду битися на боці свого президента, і якщо знадобиться, я помру зі своїм президентом». Друзі, чи подобався вам колись Стівен Сігал як актор, пишіть у коментарях. І наостанок, співачка Віра Брежнєва, яка після початку повномасштабної війни припинила творчу діяльність в Росії та виїхала з країни-агресора, несподівано показалася в обіймах свого колишнього чоловіка.
Виконавиця поділилася світлиною, де стоїть в обіймах ексобранця Костянтина Меладзе. Відповідну фотографію сорокадвохрічна артистка розмістила на своїй сторінці в інстаграмі. Вона оприлюднила архівний кадр з продюсером на тлі чуток про новий роман. На світлині колишнє подружжя стоїть спинами до камери, однак впізнати зірок було неважко. Костянтин Меладзе обіймав за талію свою екс-кохану в той час, як вони перебували на пляжі, милуючись хвилями. Також варто зазначити, що до архівної світлини співачка додала нову романтичну пісню екс-чоловіка та його брата Валерія Меладзе «Зима так близько». Прем'єра треку відбулася першого листопада. У своїх соцмережах автор композиції повідомив про вихід пісні, на що Брежнєва відповіла, залишивши смайлик у формі сердечка. Нагадаємо, зіркове подружжя зіграло весілля наприкінці жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Їхня романтична історія тривала майже двадцять років, проте минулої осені Віра Брежнєва оголосила про розлучення. Стосунки знаменитостей важко назвати ідеальними, адже вони супроводжувалися скандалами, таємницями та випробуваннями критикою. Та все ж вирішальну крапку артисти поставили під час повномасштабної війни в Україні. Проте виконавицю вже запідозрили в новому романі з заможним чоловіком, у компанії якого вона засвітилася на концерті Океану Ельзи в Палаці спорту. Мережею почали ширитися чутки, що пара перебуває в букетному періоді. Також раніше ми розповідали, що напівгола Віра Брежнєва із очима на грудях пристрасно затанцювала в новому кліпі. Друзі, як на вашу думку, що може означати нова світлина в інстаграмі Віри Брежнєвої? Пишіть у коментарях свої думки. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Ми бажаємо вам гарного дня та побачимось у нових відео.